З 16 січня Україна вшановує кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Бої за нього стали одним із найзапекліших і найтрагічніших епізодів війни на сході України. Захисники, попри чисельну та технічну перевагу ворога, демонстрували неймовірну стійкість. Вони стали символом мужності для всього світу. 242 ця цифра увійшла в історію як кількість 242 ця кількість днів героїчної оборони ДАПу. Захисники Донецького аеропорту зруйнували міф про те, що Україна не здатна захищатися. За стійкість і незламність українських воїнів назвали кіборгами. Хлопці вистояли, не вистояв бетон. Ця фраза увійшла в історію разом із подвигом українських бійців. Донецький аеропорт тепер не просто місце на карті. Уже 10 років це один із символів незламності українського духу. Нагадаю, бої там тривали з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року і закінчилися після повної руйнації будівлі аеропорту. 21 січня було ухвалене рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу, оскільки він був повністю зруйнований і більше не придатний для оборони. Захищаючи Донецький аеропорт, загинули понад 200 українських героїв, поранені понад 500. Багатьох із них відзначено державними нагородами і деяких воїнів посмертно. Далі з вами зараз на зв'язку Юрій Береза, командир батальйону Дніпро-1. Пане Юрію, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня і слава Україні, пане Андрію.
Радий вас бачити. Ви знаєте, мій брат із 40-го батальйону Кривбас ще з 14-го року. Я тому ці края пам'ятаю. Десь у листопаді 14-го року був в 6 кілометрах від Донецького аеропорту і, маючи фізичну можливість просто бачити ці спалахи з холму, я фактично бачив, як це все відбувалося. В один з підрозділів їздив, я коли запитувався, як так можна, як можна стільки часу, перебуваючи майже в тилу ворога, до якого треба там підвозити БК, прориваючись і так далі, утримувати ці позиції. Тому ще раз хотів би дізнатися взагалі, як ви потрапили, як виявили бажання, чи знали ви про цей наказ, куди їдете, чи це було якесь там відкриттям для вас?
Ну, насправді я був в аеропорту не в той час, я був ще в кінці травня 2014 року, коли все тільки починалося. Коли аеропорт ще був, ну, скажімо так, там була електроенергія, там було все, і перше звільнення аеропорту, це кінець травня 2014 року.
На жаль, або на добре, я не був безпосередньо от під час оцієї героїчної епопеї, а це героїчна епопея і одна із героїчних сторінок українського солдата. І я не можу там розділити, наприклад, солдата Збройних сил, добровольчих об'єднань, які там були.
А скільки різних підрозділів ви нарахували там?
Насправді батальйон
Скільки там було представників? Якої кількості представники там були підрозділів?
– це абсолютно практично всі підрозділи, які добровольчі були. Представники вважали за честь поїхати хоч на одну ротацію в ДАП.
А скільки ротація тривала, до речі?
Ну, там по-різному, від 6 днів, ну, скажімо так, все було залежно від того, від напруги, від кількості поранених, від кількості втрат. Все було до цього прив'язано. Ми тримали тоді Дніпро-1, якраз тримав Піски і фланг аеропорта більше. Через нас йшли всі ротації більше. І я скажу, що, знаєте, я, мабуть, причетний більше тим, що всі світлини, які от зараз ми бачимо за ДАП, це зробив Сергій Лойко, журналіст, американсько-російський журналіст. От я, <laughs> якби та людина, яка доправила туди цього журналіста. І він написав і книгу про оборону ДАПа, і про це якби знали у всьому світі завдяки цій популяризації. Насправді, от що говорив, якщо ми говоримо про ДАП, і якщо ми будемо говорити про оборону любого міста, починаючи там, от, в ті часи, найбільш яскравим було якраз оборона Донецького аеропорта. Це мужність і незламність українського воїна. Це те, що відрізняє нас від свинособак, які прийшли на нашу землю. От це однозначна мужність і гордість, і незламність. Саме головне – незламність.
Пане Юрію, от я іноді хочу вас перебити, я просто дуже люблю тварини.
Ви
Мені здається, що нашу українську свиню ми навіть ображаємо, якщо поєднуємо і таку прекрасну тварину, як собака, коли порівнюємо їх з цими творіннями не божими, а пекельними.
згоден більше, ну, якщо говорити про наших ворогів, це більше всього, що, знаєте, пов'язано з виродками.
Потвори.
Виродками Шарікова, Булгакова. От так, це виродки Шарікова, Булгакова. Четверте покоління, яке прийшло завойовувати гордих українців. І ще раз скажу, що насправді саме головне от, в захисті Донецького аеропорту – це мужність, відважність, терпимість і всеосяжна смілість українського солдата, простого українського солдата. На жаль, це констатація дурісті командування в першу чергу. От якщо ми візьмемо люба операція, яка пов'язана із захистом любого міста, в тому числі аеропорта, в першу чергу це недолугість якраз нашого командування і показування командування, як виступало в ролі, скажімо так, закоренілого радянського генералітета.
А хіба так не було на перших порах?
Насправді ваші слова про...
Хіба так не було, що ніхто ж не мав досвіду, як керувати армією, воювати, як не радянськими способами тоді?
Ну, насправді, ви знаєте, і тоді, і зараз є нормальні люди, які розуміють про те, що як треба воювати, як треба берегти особовий склад, як не треба брехати про...
А кого було більше? От цікаво в той момент. Так, а кого було більше? Тих, хто береже, чи ті, хто з радянськими цими наративами жив?
Так, радянські наративи, ви ж знаєте, вони самі страшні. От насправді, коли ми перетворюємося на маленьку українську радянську армію і воюючи проти великої совєтської армії, ми завжди програємо. Це саме страшне для мене, ну, для кадрового офіцера. І це все в мізках, от воно тримається в мізках. Я знову кажу, що люба наша героїчна оборона – це в першу чергу мужність українського солдата. Немає значення приналежність, до якого підрозділу він належить. Але це український простий солдат, не кадровий в багатьох випадках. Це простий тракторист, інженер, я не знаю, там шахтар.
Юрій, давайте не простий, давайте український не простий, а український кіборг.
А він, коли стає, одягає український однострій, бере до рук зброю, він стає українським кіборгом. Проста людина, да? От проста людина, вона не була ніким, вона не була спецназівцем. Ви подивіться, з якими очима дивляться американські спецназівці, коли вони дивляться або читають про історію якраз українського солдата в ДАПі. Для них це здивовано. Вони дивуються цьому, як так можна було. Не дарма говорять, що бетон не втримав, а українські воїни втримали. Знову ж таки, нам би до цього українського солдата ще розум генералітета ціни б не було нам, як державі. На жаль, в цьому наша проблема сама велика. І я скажу, що для мене от ДАП – це якраз з одного боку приклад безмежної мужності, відданості українській державі, а й також невідповідності керівникам, великим керівникам тим посадам, які вони займають. І це, до речі, воно не змінилось з 2014 року, в 24-му і в 25-му це все продовжується, на жаль.
Пане Юрію, на жаль, знаю той ж саме дотичний, плюс-мінус розумію ці реалії. Маємо, що маємо. Сподіваюся, що ці будуть зміни час за часом продовжуватися. А поки хочу вам ще раз подякувати за ту роботу, що ви зробили, за цей героїчний захист вам, вашим побратимам.
Знімаємо капелюха перед тими, хто віддав своє життя, захищаючи, шановуємо їх пам'ять сьогодні, пам'ятаємо всіх наших кіборгів, живих і небожителів. Пане Юрію,
Пане Андрію, уклін простому українському солдату, який був в 14-му році, в 15-му, в 16-му, в 22-му, в 23-му і в 24-му.
кожному.
До тих пір, поки є в окопі український солдат, українська держава існує, буде існувати. І по-іншому не буде. Не буде солдата, не буде держави. Це повинні всі зрозуміти.
Погоджуюся, підписуюся під кожним словом. Юрій Береза, командир батальйону Дніпро-1, був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякуємо.